У межах Європейського тижня спорту, який стартував 23 вересня у закладах освіти та спортивних школах, тривають олімпійські уроки. До заходів залучають провідних спортсменів, учасників Олімпійських ігор. Цікаво, весело та активно спортивні уроки відбулися вже у багатьох освітніх закладах Луцька та Волині. На одному із них побувала Ольга Яцюк.
7 років тому в Україні започаткували проведення олімпійських уроків. Впродовж останнього тижня такі уроки у вигляді спортивно-масових заходів для дітей та молоді відбулись у багатьох освітніх закладах Луцька та Волині.
Цей урок проводиться на протязі місяця з 20 вересня по 20 жовтня. Він проходить у всіх навчальних закладах, спортивно-юнацьких дитячих школах, всіх установах, на майданах міста. Це популяризація розвитку здорового способу життя, заняття фізичною культурою.
4 жовтня олімпійський урок організували у Ківерцівському ліцеї номер 4. Понад 3 сотні школярів з 1 по 5 та 11 класи взяли участь у спортивному святі, який відвідав не лише у якості почесного гостя, а й організатора голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Адже у цьому році Григорій Вікторович очолив відділення Національного олімпійського комітету України у Волинській області.
Сьогодні тут буде проведено олімпійський урок під егідою Національного олімпійського комітету, якраз відділення НОК у Волинській області. Я, як голова цього відділення, все-таки контролюю, щоб все-таки ці уроки відбувалися постійно, так як вони у нас ідуть по плану графіку. І зрештою, знову ж таки, ще раз повторюсь, вже вкотре, що спорт, здоров'я, рух, життя. Чим з дитинства буде здоровіша нація, тим потім вона буде набагато сильніша. А зараз нам для нашої перемоги однозначно потрібна здорова нація.
Хто ж найкраще знає про олімпійський рух, як не самі спортсмени? Урок від дворазової учасниці Олімпійських ігор, призерки Кубку Європи з легкої атлетики Ірини Климець став для дітей особливо пам'ятним. І незважаючи на дощову погоду, школярі радо провели спільну розминку.
Насамперед дітей цікавить про Олімпійські ігри, де це було, в яких країнах насамперед вони запитуються, що там такого особливого, що найбільш запам'яталося. Ми стараємося прославляти свою країну. І я рада тому, що все ж таки ми прагнемо, наше суспільство прагне до здорового способу життя. І хочеться так, щоб, як і в Європі, батьки разом з дітьми раночком виходили на пробіжки, займалися спортом.
Продовжили олімпійський урок спортивні естафети. Команди школярів з азартом змагались за першість у різних вправах на спритність та швидкість. Звісно, кожна хотіла перемогти. Проте організатори подбали, аби усі учасники дістали подарунки. І особливо приємно отримувати їх з рук Ірини Климець.
Я дуже рада, те, що я отримала подарунок від учасниці Олімпійських ігор. Мені дуже приємно, я далі буду займатися спортом.
І дякую їй.
На мою думку, це дуже цікаво для дітей менших класів. Нам було дуже цікаво, а для дітей менших класів взагалі.
І дітям цікаво, і також вони можуть в цьому шукати себе в майбутньому, ким вони будуть займатися, яким спортом, ну і різновид спорту знаходити в собі.
Чудове спортивне свято «Урок з олімпійською спортсменкою» запам'ятається дітям надовго, адже це яскравий приклад того, що все можливо і кожен може досягнути успіху, займаючись спортом. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.